Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо квест Фонтейні, очікуваний план та очікувана брехня. Щоб запустити всесвітній квест «Очікуваний план», ви повинні спочатку виконати квест Хроніки дослідницького інституту Фонтейна. Після завершення вирушайте до гавані Люмідус і поговоріть з жінкою в окулярах. Після цього ми опинимось на пляжі, розмовляємо з Фізульє та Раймондо. Вони будуть наполягати на важливості позбутися кінетичного ядра Архіуму. Нам потрібно буде перемогти Шосіверта, який пізніше пояснить, що все це було непорозуміння, і запросить на свій корабль. Піднімаємось до його корабля і шукаємо Ковальта в ржавому кермі. Прибувши до таверни, гравці повинні знайти Ковальта. Він один із багатьох п'яниць, тому мандрівнику потрібно поговорити з кожним, доки винуватця не знайдуть. Можна поговорити з власником таверни Піто, щоб швидше знайти Ковальта. Його ми знайдемо лежачим на траві під ім'ям П'яниця. Потім ми б'ємося з ним та тягнемо на корабль, де допитуємо. Виявиться, що він супроводжував Накера, йому сказали мовчати. Після погроз Ковальт веде гравців до місця скидання, яке виявилось засідкою. Перемагаємо ворогів і повертаємось на корабль, щоб трохи подумати та зрозуміти, що насправді сталося. Нам потрібно буде з'ясувати, що ховається за лаштунками.
Інтерпретуємо результат і подаємо його як висновок. Виявляємо правду. Прибувши до місця, непомітно стежимо за двома кур'єрами. Перемагаємо ворогів та продовжуємо слідувати маркером на карті, щоб дістатися до місця доставки вантажу. Прибуваємо до будинку, де з'являється нібито мертвий Едвін. Після короткої розмови ми отримаємо мапу з місцезнаходженням накера. На цьому квест «Всесвітній план» буде завершено. А ми починаємо квест «Очікувана брехня». Він запуститься одразу після виконання очікуваного плану. Вийшовши з дому Едвіна, вирушаємо до південного берега руїн форту Харибда та стежимо за потоком енергії далі у воду. Пірнаємо, пливемо вниз, щоб знайти руїни з закритими дверима. Вирішимо загадку. Необхідно запозичити здібності ксенохроматичного восьминога. Нам потрібно буде перемістити квадрат на іншу сторону дверей. Атакуємо кристал, щоб зафіксувати ключ на місці, таким чином відкриваючи запечатані двері. Відкривши двері, проходимо всередину руїн.
Там ми натрапимо на боса. Після перемоги Некер з'являться на верхньому поверсі. Його нам також треба перемогти. Після завершення другого бою повертаємось до будинку Едвіна, де Фузільє вирішує відвести Едвіна та Некера назад до інституту, щоб розібратися з ними. Останнім кроком є відвідування нового наукового дослідного інституту, де Раймондо вирішує долю двох колишніх дослідників. На цьому квест буде завершено. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в нових відео. Бувайте!